Доброго дня! Сьогодні познайомимося із векторним редактором inkscape та створимо невеличке зображення. Перш за все, давайте його встановимо. Тобто обираємо у браузері inkscape, знаходимо офіційний сайт inkscape крапка org, переходимо у завантаження і обираємо перший пункт. Тут ми можемо обрати ту версію, яка нам потрібна. Я обираю найновішу один два один. Е, можливо, в когось із вас не піде найновіша версія, можемо обрати версія нуль дев'яносто два нуль дев'яносто один. Тобто там функціонал майже нічим не відрізняється. Е, після цього, як вибрали версію, тобто її потрібно виділити, обираємо операційну систему, у нас Windows, і скільки біт? шістдесятичотирибітна в мене операційна система. Натискаю "Завантажити виконуваний файл з розширенням exe". І через декілька секунд починається завантаження. Я його відміню, тому що в мене ця програма вже встановлена. Єдине, що при встановленні не забуваємо обрати українську мову і встановлюємо далі, далі, далі. Е, також тут у розділі Community, галерея, ми можемо переглянути ті зображення та анімації, які створили люди у цьому редакторі inkscape. Тобто тут дуже цікавенькі зображення є. І навіть не скажеш, що вони створені в такому простому безкоштовному редакторі. Так, переходимо до нашого редактора inkscape. Старіші версії відразу запускаються, а новіші версії, це здається, з версії один і нуль з'явилось таке віконечко. Я обираю новий документ. Ще, можливо, така проблема, що коли ви встановили програму, запустили її, у вас ваша програма може бути з англійським інтерфейсом. Тому вам потрібно обрати у рядку меню другий пункт, там буде записано Edit, у мене змінено український, Preference, налаштування, і обрати інтерфейс. Вигляд буде десь отакий. Інтерфейс, і обираєте у списку Language, шукаєте в самому низу, тобто гортаєте вгору вниз, знаходите українську мову. Після цього ви закриваєте одне віконечко та інше віконечко. Запускаєте знову, і все, у вас повинен бути український інтерфейс. Якщо ви не знаходите української мови, можливо, ви при встановленні програми не обрали відразу українську мову, і вона не пішла відразу у пакет мов. Тому що був такий недолік, що коли я особисто так встановлював програму в старішій версії, не обрав при встановленні українську, обрав англійську, думав, потім зміню, на жаль, не виявилось, не виявилось там української мови. Так, переходимо до нашого редактора. Зліва в нас розташовані інструменти, тобто ті інструменти, за допомогою яких ми можемо створювати ось такі зображення, які ви тут можете переглянути на цьому сайті. Коли ми натискаємо на будь-який з цих інструментів, я думаю, ви помітили, що вгорі щось змінюється. Так от, вгорі у нас це панель налаштування інструментів.
Також з правої сторони є налаштування, тобто ті найвикористовані дії, які ми будемо виконувати, тобто використовувати пізніше. Давайте розглянемо декілька об'єктів. Тобто перший, точніше, інструмент — це у нас позначення та перетворення об'єктів. Він дозволяє виділяти, переміщувати об'єкти. Другий інструмент ми поки що затрогувати не будемо. Ми розглянемо його на наступному уроці, перейдемо до прямокутника. Тобто тут я можу створити прямокутничок, знизу обрати його колір. Можу також навести на кольорову палітру мишку і прокрутити колеско, кольори в мене також змінюються, або обрати їх ось тут. Також є інший спосіб, я його зараз покажу. До речі, повертаюся до стрілочки. Виділений прямокутничок, тобто я можу зараз зняти виділення, виділяю знову. Я можу збільшити чи зменшити, звузити, розширити. Але я ще можу, поки він у мене виділений, натиснути знову ліву кнопку мишки, і таким чином я можу його ще нахилити. Можу ось так нахилити. Знову підрівняю. Чи можу просто перевернути. Так, також ми будемо ще працювати з еліпсами і багатокутником. Звертаю увагу на багатокутник. Тут є два варіанти. Є багатокутник правильний і є зірочка, тобто неправильний багатокутник. Тобто зараз я намалюю правильний багатокутник, введу, що це в мене п'ять кутів, і створю ще один багатокутник, і оберу, що це він був неправильний, тобто зірка. На жаль, у мене тут уже дещо спортилось налаштування. Якщо я зараз вже знову почну малювати зірочку, у мене зірочка вже відобразилась. Тобто цей об'єкт я зараз видалю. Натискаю інструмент стрілочка, виділяю об'єкт і натискаю клавішу Delete. Е, також я можу виділити зірочку і зафарбувати її жовтим кольором. До речі, той об'єкт, який я намалював останній, він ніби створюється в нас поверх інших об'єктів. Е, тобто так само, як і з шарами у редакторах GIMP, які ми працювали з растровою графікою. Е, також давайте відобразимо нашу панель кольорів. Я ж говорив, що є ще кольори. Тобто для цього потрібно перейти в меню Об'єкт і обрати пункт меню Заповнення та штрих. Тут є декілька варіантів кольорових схем, які нам подобаються. Мені подобається обирати кольори за допомогою кольорного колеса. Обираю, наприклад, салатовий і можу обрати відтінок, який мені потрібен. Також ми можемо нашу зірочку зробити трішки прозорою або повністю прозорою за допомогою альфа-каналу. Ось такий ефект.
Е, також у цьому вікні кольорів є така вкладочка «Колір штриха». Штрихом у нас вважається е, контур фігури. Зараз збільшу, натискаю клавішу контрол і кручу колеско, е, вмикаю в контур і бачу, що в мене зірочка стала із чорним кольором. Я можу ось тут змінити її колір, можу змінити стиль, тобто товщину, ширину, зменшити чи збільшити. Можу обрати тип, який мені подобається, можу обрати з'єднання. Це більше на лінії, на товстих лініях буде більш видніше. І порядок. Так. Також при вибору кольору ми можемо обирати градієнти. Тобто можу, наприклад, лінійний градієнт, можу сітковий, радіальний, тобто який мені подобається, з таким і працюю, тобто який мені в даному випадку потрібно працювати. Так. Також я можу ось цей е, робоче полотно своє, тобто робочий лист, якось з ним працювати. Тобто я можу певні об'єкти вирізати, копіювати, тут швидка панель інструментів. Також я можу цей лист змінювати його масштаб. Натискаю змінити масштаб і розмістити позначену ділянку, і в мене збільшується вся та ділянка, де в мене виділена зірочка. Також я можу збільшити малюнок так, тобто змінити масштаб так, щоб в мене всі об'єкти поміщалися в робочу область. І відобразити мій лист на сто відсотків. З іншими інструментами ми розберемося на наступному уроці. Е, так як я вже сказав, що у нас з вами є така цікава особливість, коли ми додаємо новий об'єкт, він з'являється зверху. Тобто еліпс у мене буде над, е, три, над прямокутничком, але зірочка буде над цим еліпсом. І, відповідно, я можу їх якось змінювати. Коли в мене виділений інструмент стрілочка, мені доступна така панель, де я можу повертати об'єкти, можу їх відображати зліва направо, зверху донизу, і можу міняти їхнє положення. Тобто зараз, коли натискаю ось цю кнопочку, в мене вона над прямокутником, але під еліпсом. Е, якщо в мене була б зірочка на самому верху, я хотів на самий низ, тобто під прямокутник, я натискаю опустити позначені об'єкти на задній план. Тобто з цими кнопочками також, будь ласка, пограйтеся. Е, ну і з цим, в принципі, все. Давайте спробуємо створити за допомогою геометричних фігур наших зображення. І переглянемо його особливість. Е, трошки збільшу листочок і малюю будиночок. Е, контур мені вже не потрібен. Думаю, ви вже пам'ятаєте, що потрібно зайти в об'єкт, заповнення та штрих. І колір штриха поставити хрестик, тобто немає заливки. Е, колір заповнення я обираю жовтенький. Потім за допомогою багатокутника я створю три кути і створю ось такий дах. Розширю його.
Трошки повернути потрібно і розтягнути вгору. І зафарбувати коричневим кольором. Так, трошки кривуватий дах, але нічого. Так, також намалюємо прямокутничком дверцята і віконечко блакитного кольору. Так, ще за допомогою багатокутничка зробимо ялинку і прямокутничка. Ялинка тільки у нас зеленого такого кольору буде. І забігаючи наперед, є тут така чудова функція дублювати об'єкт. Тобто той, який об'єкт у мене виділений, я натискаю праву кнопочкою мишки або комбінацію клавіш контрол-D, і він у мене дублюється. Тобто він у мене розміщається поверх того об'єкта, який я дублюю. Це ми будемо розглядати на наступних уроках, але я вже хочу показати такий спосіб. Якщо я натисну клавішу контрол, а потім клавішу Shift і на кутову стрілочку навожу, він у мене прямо пропорційно зменшується, і я його можу перетягнути. Тобто знову права кнопочка дублювати, да, ось він у мене витягується, а коли я натискаю клавішу контрол, потім Shift і за куточок, зменшується. І перетягую так, як мені потрібно. Тобто це такий фокус. Як вам зручно, в принципі, так і працюєте. Е, і давайте ще зробимо за допомогою еліпсів якийсь об'єкт, тому що у нас еліпс тут ще не задіяний, зробимо хмаринку. Е, хмаринку зробимо напівпрозорою, десь на п'ятдесят відсотків. І еліпси накладаю один на одний. Тобто зараз видно, що в мене створюється такий цікавенький ефект. Тобто в мене накладається зображення одне на одне. І десь темніше, десь світліше, ніби у хмаринки. Ну, тут ще можна намалювати сонечко, хто бажає. Е, так от, чим же в нас чудові векторні зображення? Скільки ми їх не збільшували, якість у нас ніколи не погіршиться. Чому? Тому що тут зображення створюється за допомогою математичних формул, тобто воно кодується, а не за допомогою пікселів. І яке б ми зображення створили, ми можемо збільшувати до розміру банера, якость, якість у нас не втратиться. Е, тепер як же зберегти це зображення? Потрібно перейти у файл, меню файл і обрати Зберегти. В такому випадку в мене збережеться, е, тут ми записуємо ім'я нашого малюночка, і тип файлу у нас збережеться із розширенням векторного редактора. Тут ми можемо ще, от, наприклад, брати GIMP, на палітра GIMP, якісь файли Microsoft і ще варіанти. Тобто зазвичай S V G це розширення векторних редакторів, який найпопулярніший формат. Я можу його зберегти, наприклад, на робочому столі.
І потім я цей документ відкриваю, знову я можу редагувати. Ще я можу зберегти у растровому форматі, тобто файл, але вже натискаю не зберегти, а натискаю імпортувати. І ось тут я вже можу обрати інший варіант, тобто можу знову ж таки векторні формати якісь обрати. Е, ой, вибачаюся, я імпортувати обрав, а не експортувати. Файл експортувати. І ось тут я обираю, що мені потрібно, чи весь документ, чи всю сторінку, чи позначені об'єкти. Я поки що обираю сторіночку. І ось тут обираю формат мого зображення. Це ось P N G, або можу ще TIFF обрати, або JPEG, або P D F. Я обираю P N G. Е, тут я можу обрати папку, де я хочу зберегти, наприклад, робочий стіл зберегти, і натиснути кнопочку Експорт. У мене знову пише, що файл з таким вже P N G є, тому що я обрав і в мене автоматично збереглося, поспішив. Але я його натисну замінити, в мене пробіла така блакитна полоска і малюночок у мене збережений. Якщо я зараз перейду на робочий стіл, ось він у мене є. Але так як я обрав сторінку, у мене фона білого немає. А формат P N G мені дозволив фон прибрати повністю. Якщо я відкрию ось цей рисунок, тобто я відкриваю файл, відкрити, переходжу на робочий стіл, шукаю розширення, ось рисунок мій S V G, відкрити. І воно в мене знову відкриється. То ось завантажилося, можу знову редагувати, якось щось змінювати. Так, все, на цьому відео ми завершуємо. До наступного уроку. До побачення.